Всім привіт! Сьогодні хочу показати рецепт зеленого смузі, який справді працює і дуже легко готується. Приймайте це смузі зранку, і ваш організм скаже вам велике дякую. У вас буде ще більше енергії та сил, які допоможуть вам на протязі всього дня. До речі, ще більше таких корисних та смачних ідей в моєму Telegram-каналі. Посилання на нього знаходиться в шапці профілю. Підписуйся! Для приготування цього смузі насправді все дуже просто. Вам потрібно з'єднати всі інгредієнти та перебити в блендері. Я полюбляю додавати такі інгредієнти. Шпинат – це залізо та енергія. Свіжа брокколі – це клітковина, яка допомагає травленню. Огірок та селера додають гідратацію та відчуття легкості. Також обов'язково додавайте ківі. Ківі – це вітамін С. Він піднімає ваш імунітет та сприяє комфортному травленню. Додавайте всю зелень, яка у вас є: кріп, петрушка, кінза, листя салату, ромен, айсберг. Хоч більш яскравіший смак, додавай яблуко, лимон чи фреш апельсину. І пам'ятайте, що інгредієнти можна змінювати і вибирати смак такий, який вам більш до вподоби. Збережи це відео та приготуй цей смачний смузі завтра на сніданок. Почни свій день правильно та корисно.